Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні з'явилась можливість поспілкуватися з пілотом БПЛА сто п'ятдесят першого окремого розвідувально-ударного батальйону, солдатом-добровольцем на псевдо Кібер. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Ігоре, вітаю слухачі Радіо Чикаго.
Ви служите з початку повномасштабного вторгнення. Що стало головним поштовхом приєднатись до війська саме як доброволець?
Е, мабуть, головним поштовхом був е, такий позив честі, бо у той момент, коли я зустрів війну у двадцять другому році, я вже чітко розумів, хто наш ворог, на що він здатний. Коли ворожі війська підступилися до нашої столиці, я на той момент жив у Києві, у, у центрі Києву, вже досяг певних результатів у кар'єрі, до яких дуже довго йшов. І, чесно кажучи, мене це дуже розізлило, і, і я просто не міг, не міг терпіти вже, коли війська підступилися до столиці, просто не було іншого вибору, як взяти зброю в руки і захищати те, що я люблю. Ще хотів би додати, мабуть, просто це мотивація на той момент. Я служу вже четвертий рік, і вже з приводу мотивації вже були і взльоти, і падіння. Але і з цього я зрозумів, що мені хочеться захищати тих, хто слабший. Якщо так можна виразитися, це мій шлях ніндзя. І особливо захистити свою родину. Мені дуже не хотілося, не хотілося б, щоб вони пережили те, що переживають люди на деокупованих територіях, що, те, те, що я бачив, мені дуже відгукується на деокупованих територіях та прифронтових територіях, коли я бачу людей, коли я бачу вдячні погляди, коли я бачу е, надію е, в очах цих людей, що, е, що саме я буду тою людиною, яка подарує їм спокій, спокій і впевненість в завтрашньому дню. Ще такий яскравий момент, що коли, коли ми проїжджаємо на позиції чи з позицій, ми бачимо багато місцевих дітлахів, які граються біля своїх домівок, які або знаходяться у прифронтових територіях, або деокупованих, і вони машуть нам руками. Вони постійно бачать військові машини і машуть нам руками. І я кажу хлопцям: хлопці, ось, ось мої генерали. <laughs> От мої генерали, от для кого я, для кого я служу.
От, е, мабуть, в цілому це виглядає так, оцей поштовх тоді і те, що досі мене тримає.
Кібер, дякую тобі за таку відкритість. сьомого вересня відзначався День воєнної розвідки України. Що для вас означає ця дата і як вона відчувається всередині підрозділу? Питаю вже по свіжих слідах, адже ми говоримо трошки пізніше.
Е, так, День воєнної розвідки. Е, ну, це, звісно, знаменний день для усього війська. От, особисто для мене це про повагу до цього тонкого та непомітного ремесла. Е, мій покійний батько був розвідником, він воював з дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять третій рік і брав участь у бойових діях в Іловайську, Пісках, е, Донецькому аеропорті, оборона Києва, бої за місто Бахмут, Запорізький контрнаступ. І е, я знаю, про що я говорю, коли кажу про складність, непомітність і, і знаю, що там потрібно е, поважати. У підрозділі е, я також бачу цю повагу до нашого діла, але найкращий прояв поваги – це дисципліна і робити результати, чим ми, власне, і займаємося.
Давайте поговоримо про історію використання безпілотних систем на фронті. Давайте згадаємо, як це було. Ви говорили мені, що... Ну, ми попередньо спілкуємося, до речі, з нашими співрозмовниками, то я говорю для наших радіослухачів. Ви говорили мені, що війна змінюється кожні півроку. Які основні зміни у тактиці, технології застосування Б П Л А ви бачите сьогодні, ну, порівняно, до прикладу, з двадцять другим роком?
Е, ну, у порівнянні з двадцять другим роком е, використання безпілотної авіації не те, що змінилося, воно, можна сказати, з'явилося. Е, якщо у двадцять другому році умовний Мавік на якійсь ділянці е, там двадцять-сорок кілометрів фронту е, це була рідкість, то зараз у двадцять п'ятому році е, існує таке поняття, як кіл-зона.
Угу.
Це певна зона по обидві сторони від лінії бойового зіткнення, яка повністю забезпечена безпілотними засобами. І ми говоримо про сотні й тисячі вилітів на добу, які перетинають ділянку фронту в обидві сторони.
Що зараз є важливішим – швидко отримати дешеві дрони або інвестувати у складніші, але більш ефективніші системи?
Я б сказав і те, і інше. Тому що ми говоримо про дві, про два різні напрямки.
Дешеві е, дрони, е, мається на увазі, що ну, дешеві для е, масового використання у бойових діях, і е, якраз таки ці, от, наприклад, як еф пі ві, еф пі ві дрони, от, вони використовуються для одних задач.
Угу.
Е, ті якісь високі технології, які розробляються і використовуються для яких, для якихось, я б не сказав, що більш складних, але просто інших задач, бо ті і ті задачі справді там є, є свої рівні складності. Ці, ці технології, які розробляються для інших задач, наприклад, щоб літати далі, щоб бачити більше, щоб уражати більш точніше там, і, і так далі, мати більш стабільний зв'язок і, і так далі. Ці технології, вони рівнозначно важливі, як і кількість тих дронів, які безпосередньо, як ви, безпосередньо, як ви виразились, дешеві, от, але використовуються масово.
Часто кажуть, що промисловість і виробники не встигають за реаліями фронту. Чи дійсно підрозділи змушені самотужки вигадувати рішення на коліні?
Ну, давайте розділимо ваше питання на два питання. Виробники справді не встигають за реаліями фронту. Фронт постійно змінюється. Те, як ви вже сказали з моїх слів, що це чотири-шість місяців, і це зовсім інша картина якихось ефективних рішень технологічних, які нам надають виробники, які взагалі війську представляють виробники. І е, оця от взаємодія між реальністю, де, де ці дрони е, і безпілотні системи різні використовуються, і де, де вони розробляються, е, я часто бачу е, дисконнект, скажімо так, з, ре, з реаліями, з потребами, з е, якимись е, відгуками е, і, і тим, що і швидкістю от впровадження оцих от удосконалення цих, цих технологій е, більше е, під задачі, які, е, які стають з, з часом. Тобто якусь технологію надали, вона використовується, вона перестає бути ефективним через певний проміжок часу, і потрібно, і потрібно її змінити. Взагалі ця картина має виглядати таким чином, щоб ми самі на випередження, на випередження привносили оці от технології на фронт, які були б не відповіддю на якісь дії ворога, а вже задавали тенденцію і задавали темп е, цих бойових дій і операцій.
Тож зараз, з вашої точки зору, які критично необхідні ці технології для того, щоб випередити ворога? Можливо, є якісь певні деякі ідеї, якщо це можна, звичайно, говорити в ефірі публічно.
Е, абсолютно усі. Абсолютно усі технології, які зараз існують, це е, масштабування, це їх масштабування, це їх більш масовий е, випуск, це їх е, більша якість, е, це їх е, впровадження е, у військо, це їх е, зрозумілість е, важливості для суспільства, наприклад. Бо я бачу, що суспільство говорить, наприклад, про терміни служби, але вже так сталося, що ми служимо, і нам треба робити свою роботу. І суспільство чомусь не задається тим питанням, що, е, що ми не отримуємо тих технологій, які би ми хотіли і які, в принципі, ми можемо отримати. Це, це все реально. Я не кажу про якісь нереальні речі, там, щоб нам придумали літаючу тарілку, яка буде всіх бомбити на тисячу кілометрів одночасно. Ми кажемо про технології, які вже існують, і фахівців, які, які вже є. Тому я би, я би сказав, що я би не розділяв якісь окремі технології, тому що під кожну задачу використовується якась конкретна технологія. Хотілося б мати саме доступ до цих технологій, які ми бачимо для використання тієї чи іншої, використання цих технологій для виконання тієї чи іншої задачі.
Я так розумію, ви маєте на увазі про наявні технологічні засоби наших партнерів, можливо?
Е, ні, я маю на увазі саме наші українські розробки. У нас є дуже гарні розробки, е, які використовуються на фронті, які навіть е, такої якості, що е, на Заході би нам позаздрили. От, але питання в тому, е, чи, е, чи ці розробки можуть масово використовуватися на фронті, в першу чергу через е, їх, їхню вартість, тому що їх вартість, я так розумію, непосильна для того, щоб впроваджувати їх якось масово. І, по-друге, їх гнучкість цих технологій, тому що в ці, впроваджувати якісь нові рішення і вдосконалювати це також не менш важлива складова використання цих технологій на війні.
Ви зазначили раніше, що потрібні великі кошти і спеціалісти. Наскільки складно сьогодні виростити якісного пілота чи інженера Б П Л А?
Е, так, справді, е, при наявності великих коштів, наскільки я розумію, вони десь є, ці кошти. От, потрібні спеціалісти для того, щоб використовувати ті чи інші технології. І е, саме отаких от спеціалістів е, не можна знайти просто на вулиці, їх потрібно вирощувати. Їх потрібно е, берегти і їх потрібно чимось мотивувати. Е, наскільки це складно? Е, мабуть, більше питання в мотивованості самої людини, яка прийшла, щоб вона знала, навіщо вона прийшла, і щоб вона е, хоча б базово була технічно е, грамотною. Е, наскільки я бачу, зараз хлопці, які приходять двадцять п'ять років, е, наведу, наведу приклад. Знаю одного хлопця, е, який, якомусь виповнилося двадцять п'ять років, і він прийшов, е, і він каже, та я завжди знав, що я буду служити, що, що я піду воювати. Ну, така моя козацька доля. От, е, піду, піду воювати. Що, що робити? Я трохи шарю в технологіях, е, я піду кудись е, використовувати ці знання. От, і така людина – це дуже класна, е, так сказати, заготовка для, для того, щоб зробити з нього фахівця. Це довго, е, це складно, це потребує також якихось практичних знань на тих самих, на тих самих технологіях, які він потім буде використовувати. Але це реально, особливо коли людина сама знає, навіщо вона прийшла.
Якщо б у вас була можливість дати пораду державі чи виробникам БПЛА, що б ви сказали?
Державі та виробникам БПЛА я б сказав, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Я б дуже, дуже порадив би державі і виробникам БПЛА бути більше на зв'язку, більше, щоб держава розуміла потреби цього бізнесу, щоб бізнес краще розумів потреби держави у цьому всьому, мається на, на увазі, що саме у використанні у війську. Тому що я бачу, коли виробники вплоть доходить до того, що виробники кажуть ремонтувати пошкоджені якісь елементи, ремонтувати нам, підрозділам, за свій рахунок. От, навіть, навіть не даючи гарантію на свої вироби і не вдосконалюючи їх абсолютно, і взагалі не цікавлячись тим, як вони, ці засоби, їх використовуються на фронті, тобто де від цього залежить наше життя і взагалі наша незалежність і суверенітет. От, чесно кажучи, це дуже обурює і дуже хотілося б, щоб держава звернула на це увагу.
Кібер, ви вжили дуже цікаві ключові слова. Це є виробники, держава, бізнес. Не вжили слово війна. Тобто ви, ми, ми говоримо про війну, це можна включити в це і незалежність. Чому слово бізнес звучало?
Тому що я е, трохи знайомий з внутрішньою кухнею цих виробників, і я розумію, що е, гроші там все-таки на першому місці. Е, я бачу, що ці засоби робляться не для того, щоб е, е, нищити ворога, а для того, щоб е, заробляти гроші. І коли ці засоби з'являються тут, на фронті, е, це видно не, неозброєним оком, що ці, ці засоби просто не призначені для того, щоб вони були ефективними у бойових умовах. Я розумію, як фахівець, що ці засоби ефективні дуже класно на полігонних випробуваннях, там, де вони представляються, ці засоби, що вони можуть дуже класно виглядати на своїх сайтах, на в своїх презентаціях, але у реальних умовах це, на жаль, неефективно.
Чи думаєте ви про те, чим будете займатися після війни?
Так, звісно, думаю. Я фаховий маркетолог. Я говорив, що у мене була кар'єра перед початком повномасштабного вторгнення. І я далі розвивався у цьому напрямку. Я намагаюся знаходити час на те, щоб не втрачати свою професійність у цьому. Я навчаюся в університеті і вивчаю сучасні технології і також маркетингові технології.
І що для вас є перемога? Це завжди питання, яке я стараюсь ставити кожному військовому, з яким я спілкуюся.
Перемога для мене – це, мабуть, коли простий народ, про який я говорив на початку, видихне і сміливо подивиться у майбутнє. Бо зараз я бачу, що простим людям дуже складно дивитися у майбутнє, дуже складно, страшно. Народ поранений, наляканий, люди шукають ворогів звідусіль, бачать ворогів звідусіль. І мені дуже хотілося б, що, щоб наша перемога виглядала так, що звичайні люди почали будувати чесний бізнес і народжувати дітей без страху.
Що ж, дякую вам. Ми поспілкувалися з пілотом БПЛА сто п'ятдесят першого окремого розвідувального ударного батальйону, солдатом-добровольцем на псевдо «Кібер». Слава Україні та героям слава!
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.